Усі українці мають можливість підписатися під зверненням до адміністрації Барака Обами на підтримку звільнення Юлії Тимошенко. У петиції закликають використати усі законні засоби для негайного звільнення Юлії Володимирівни. Петицію легко можна знайти на сайті Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина.com.ua». Натисніть на банер «Постав свій підпис за звільнення Юлії Тимошенко». Далі детально викладено суть петиції українською мовою та розміщено пряме посилання на неї. Перейдіть на сторінку звернення на сайті Білого дому та натисніть Create an account – Створити профіль. Для цього введіть вашу електронну адресу, ім'я, прізвище та дайте відповідь на одне контрольне запитання. Ви отримаєте лист з посиланням та паролем на ваш аккаунт. Увійдіть до нього та натисніть на зелену кнопку Sign the petition – підписати петицію. Кожен підпис є важливим. Нагадаю, 30 квітня 2013 року Європейський суд з прав людини визнав незаконним утримування під вартою лідера опозиції Юлії Тимошенко. Проте українська влада на нього ніяк не відреагувала.